Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розпочати цикл відео про ті сорти, гібриди томатів, які ростуть на нашій ділянці. <clears throat> Ну і розпочну я ось з тих, які були висаджені найпершими. Це томат П'єтра Росса. Посіяли ми його у ящики десятого травня, а висадили у відкритий ґрунт четвертого червня. Хочу одразу сказати, що висівали ми і висаджували пізно. Це зроблено спеціально, так як цей томат є більше для консервації, це червона сливка, не крупна. Тому ми так спеціально підгадували, щоб попасти ближче до осені. Заявлений він як досить врожайний, дають чотири, чотири з половиною, навіть до п'яти кілограмів з куща, але я дуже маю сумніви щодо п'яти кілограмів з куща. Бачила відео, де зважували, то чотири з половиною дає, ну, можливо, не, не всі кущі, але дають. Е, ще раз нагадаю, це сливка середніх розмірів, вісімдесят, сто, сто десять грамів заявлена вага її. Так, на даний момент, сьогодні у нас перше серпня, томатик виглядає ось таким чином. Цей сорт, точніше, це гібрид детермінантний, тобто він має обмежену точку росту, він не росте високим, тому він підходить для відкритого ґрунту. Він досить посухо стійкий, він добре тримається на кущі і, як заявлено, він може <clears throat> після дозрівання ще деякий час висіти на кущі без втрати свого товарного вигляду. Добре піддається дозарюванню, тобто е, обробці е, препаратами, щоб були дружні, е, дружно доходили томати. Також цей е, сорт, також, як заявлено, ми його ніколи не вирощували, тому я ще зі свого досвіду не можу сказати. Можу лише сказати з досвіду інших фермерів, наприклад, що він е, стійкий до сонячних опіків. Не знаю, чи це правда. Тому поки що нічого сказати з цього приводу не можу. Форма дуже гарна, до речі. Така.
І, в принципі, на даний е, момент саме ці томатики в нас е, ну, одні з найкращих кущі. Далі я покажу інші сорти, і в порівнянні з іншими вони непогані. Мають на даний момент ще багато квітоносиків. Так. Маємо ще один рядок, тобто в нас тут три рядки, і маємо ще один рядок цього сорту, цього гібриду, посадженими самим останнім, тобто десь приблизно через десять днів. Якщо ми ці саджали четвертого червня, то ті ми висаджували десь десятого червня. Зараз покажу, як вони виглядають. Це кінець нашої томатної діляночки. І ось цей рядок – це також П'єтра Росса. Він був останнім посаджений, бачите, навіть в порівнянні з, якщо не помиляюсь, це сорт Мамако. Це круглий томат червоний. Ні, ось <laughs> так. Взагалі-то там в кінці Мамако, а ось тут на початку, де я показую, тут у нас каста, залишки минулорічні, але то я вам покажу наступного разу. Ну, або через кілька відео, коли дійдемо. І ось цей, навіть який посаджений був десятого числа, ой, чотирнадцятого числа, тобто через десять днів від перших посадок, він, мені здається, навіть трішечки кращим. Чому так, чому цей посаджений останній? Тому що в ящику, коли ми саджали ті три рядка, ми обирали найкращі томати. І лишилися такі най-найменші, най-найтонші, але так як вони були проріджені, вони чекали свої черги і вони дуже швидко підтягнулися. Вони підтягнулися швидше, ніж ті, які були висаджені у відкритий ґрунт, тому що все ж таки в відкритому ґрунті на них вже була абсолютно інша атмосфера, вже сонце на них палило, а ці все ж таки стояли в тіні, вони були захищені. Їхнє коріння майже не було е, ніяким чином е, пошкоджене. Тому вони піднялися і, ну, в ящику досить дійшли швидше. Вони вже ми їх саджали такими більш гарними. Тому ось такий гібрид П'єтра Росса. Ну, з приводу зав'язування, то тут ще поки їх не так багато. І вони ще, бачите, тут стоять, тому що ті вже почали падати від навантаження. Звісно, що будь-який ґрунтовий томат, навіть, ну, детермінантний, тобто який не треба під, ну, який росте невеликий, його все рівно або підв'язувати, або бути готовими до того, що вони будуть падати. Тому що все ж таки навантаження на кущ навіть два-три кілограми, а кущ розростається, має якусь ось цю вегетативну масу, листя, стебла, пасинки, і він буде падати все рівно. Тому треба бути до цього готовими.
Сонце зараз. Але взагалі томат мені цей подобається. Наразі показує себе непогано. Як він буде далі в нас тут, побачимо. Так. Одразу ми даємо від вершинної гнилі, щоб не було кальцій. Попереджаємо, скажімо так, цю хворобу, аби були менші втрати. Ну і так як в нас уже плоди зав'язуються, ми давали вчора в стрічку Грогрін з формулою три, десять, сорок, якщо я не помиляюся, тобто з високим вмістом калію, який йде для зав'язування плодів, для наливу для зав'язування плодів. Так, ось такий томатик П'єтра Росса. Ну, а наступні сорти чекайте, шукайте в наступних відео. До нових зустрічей!